День 106. Біблія, книга Псалмів, Псалом 88, пісня, Псалом синів Корея. Повчання Емана Езрагеянця. Господи, Боже мого спасіння, вдень і вночі я волаю до Тебе, нехай дійде до Тебе молитва моя, нахили своє вухо до мого благання, бо моя душа сповнена страждань, і моє життя наблизилося до Шеолу. Я зарахований до тих, що сходять у могилу, і став безпорадною людиною. Моє місце серед померлих або вбитих, що лежать у могилах, яких ти більше не згадуєш, оскільки вони відсічені від твоєї руки. Ти мене поклав у дуже глибоку яму, в темряву безодні. Наді мною тяжить твій гнів, усі твої хвилі втручань придавлюють мене. Ти віддалив від мене моїх знайомих, які гидують мною. Я, наче ув'язнений, не знаходжу виходу. Мій зір помутнів від печалі. Щодня я кличу до Тебе, Господи, простягаючи до Тебе в молитві свої руки. Але хіба Ти робиш для мертвого чудеса? Хіба мертві встають, щоб Тебе прославляти? Хіба хтось у могилі розповідатиме про Твоє милосердя або про Твою вірність у місці зотління? Хіба в темряві могили можна дізнатись про Твої дивовижні діяння, в землі забуття про Твою справедливість? Тому, Господи, я до Тебе кличу, з самого ранку моя молитва лине до Тебе. Чому, Господи, відкидаєш мене, відвертаючи від мене своє обличчя? Я страждаю з дитинства, не раз був близький до смерті, наді мною висить страх Твій, і я в розпачі. Пронісся наді мною Твій гнів, Твої страхіття руйнують мене. Щодня вони огортають мене, наче вода, постійно тримаючи мене в облозі. Ти позбавив мене друзів та знайомих, і мій єдиний довірений – темрява. Книга Ісуса Навина. У попередніх розділах міста для левітів, виконання Божої обітниці дати Ханаанський край, нащадки Рувима, Гада та половини племені Манасії повертаються до своїх земель, жертовник свідок над Йорданом. Розділ 23. Минуло багато часу з тих пір, як Господь дав Ізраїлеві спокій від усіх його навколишніх ворогів. Ісус постарів, досягнувши похилого віку. Тому Ісус скликав увесь Ізраїль, його старійшин, його начальників глав, його суддів, його розпорядників і сказав їм: «Я постарів, досягнувши похилого віку. Ви ж бачили все, що Господь ваш Бог учинив з усіма цими народами заради вас, адже Господь ваш Бог сам воював за вас.
Пам'ятайте, що я жеребкуванням поділив між вами у власність вашим племенам землі решти всіх позосталих народів, як і ті, котрі я знищив, від Йордану й до Великого моря на заході. Господь ваш Бог сам прожене їх перед вами. Він вигубить їх з-перед вашої присутності, й ви заволодієте їхнім краєм, як і обіцяв вам Господь ваш Бог. Але ви повинні з усією мужністю дотримуватись і виконувати все, що написане в книзі Мойсеєвого закону, не ухиляючись від нього ні направо, ні наліво. Ви не повинні змішуватись з тими народами, які ще залишились між вами. Навіть не згадуйте імен їхніх богів і не присягайтесь ними. У жодному разі не служіть їм і не поклоняйтесь їм. Натомість горніться всім серцем до Господа, вашого Бога, як ви чинили до цього часу. Тому й прогнав Господь перед вами великі потужні народи, так що ніхто не зміг протистояти вам аж до цього часу. Один чоловік спосеред вас проганяв 1000, тому що сам Господь ваш Бог воював за вас, як і обіцяв вам. Тож з усіх сил пильнуйте ваші душі, любити Господа вашого Бога. Але якщо ви дійсно відвернетесь, зрадите і пристанете до залишку цих народів, які ще мешкають поміж вами, та будете ріднитись з ними через шлюби, змішуючись з ними, а вони з вами, то запам'ятайте, що Господь ваш Бог вже не проганятиме тих народів перед вами, і вони стануть для вас пасткою та сіткою, бичем на ваших боках і колючками для ваших очей, аж доки не будете винищені з цієї доброї землі, яку вам дав Господь ваш Бог. Що ж до мене, то я вже знаходжусь на дорозі, якої досягає кожен мешканець землі. Але запам'ятайте всім вашим серцем і всією вашою душею, що не залишилось невиконаним жодне слово з усіх добрих обітниць, які дав щодо вас Господь ваш Бог. Усе здійснилось, жодне слово не виявилось марним. Проте може статись так, як здійснилось на вас кожне добре слово, яке про вас сказав Господь ваш Бог, так виконає Господь щодо вас кожне погане слово, аж доки не вигубить вас із цієї доброї землі, яку дав вам Господь ваш Бог. Якщо ви порушите заповіт з Господом вашим Богом, який він уклав з вами, і почнете служити іншим богам, поклоняючись їм, в такому разі запалає на вас Господній гнів, і незабаром ви щезнете з цієї гарної землі, яку він вам дав. Розділ 24.
Ісус зібрав усі ізраїльські племена в Сихемі, покликав старійшин Ізраїлю, начальників поколінь, їхніх суддів і їхніх розпорядників, усі вони стали перед Богом. Тоді Ісус промовив до всього народу, що сказав Господь Бог Ізраїлю. У давні часи ваші прабатьки, зокрема Терах, батько Авраама і Нахора, жили з того боку ріки Єфрат і служили іншим богам. Але я взяв вашого батька Авраама із-за ріки і водив його по всьому ханаанському краю. Я намножив його нащадків, давши йому Ісаака, а Ісаакові дав Якова та Ісава. Я дав у володіння Ісавові гору Сеїр, а Яків разом зі своїми дітьми пішов в Єгипет. Потім я послав Мойсея та Аарона й покарав Єгипет. Після всього, що я вчинив серед нього, я нарешті вивів вас. Я вивів ваших батьків з Єгипту, і коли вони прийшли до моря, єгиптяни почали наздоганяти ваших прабатьків на колісницях разом з вершниками до самого Червоного моря. Тоді вони, ізраїльтяни, заволали до Господа, тож він поставив темряву між вами та між єгиптянами, а потім спровадив на них море, яке й покрило їх. Ваші очі бачили, що я вчинив у Єгипті. Після цього ви довгий час перебували в пустелі. Пізніше я привів вас у край аморейців, що мешкали на другому боці Йордану. Коли ж вони почали воювати з вами, то я віддав їх у ваші руки, так що ви заволоділи їхнім краєм, а їх самих я вигубив перед вами. Тоді виступив моавський цар Валак, син Ціппора, і також почав воювати з Ізраїлем. Він послав людей, аби покликали Валаама, сина Беора, проклясти вас. Але я не захотів слухати Валаама, і він став вас благословляти. Таким чином я врятував вас з його рук. Ви перейшли Йордан і підійшли до Єрихона. З вами воювали єрихонські мешканці, а потім аморейці, перізейці, ханаанці, хетейці, гіргашейці, гівійці та євусейці. Але я віддав їх у всіх у ваші руки. А ще я посилав перед вами шершнів, які проганяли їх ворогів перед вами, так що не вашим мечем і не вашим луком були переможені два аморейські царі. Я дав вам землю, яку ви не обробляли, а також міста, яких ви не будували, але в них поселились. Ви споживаєте плоди з виноградників і оливкових дерев, яких ви не садили. Тому бійтеся Господа і служіть йому щиро й віддано. Геть відкиньте богів, яким служили ваші прабатьки на другому боці ріки Єфрат і в Єгипті, але служіть лише Господу. Якщо ж вам не подобається служити Господу, то вибирайте собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші прабатьки на тому боці ріки Єфрат, чи богам аморейців, у краю яких ви живете.
Проте я і мій дім будемо служити Господу. Відповідаючи, народ сказав: нехай так не станеться ніколи, щоб ми залишили Господа, аби служити іншим богам. Адже Господь Бог наш вивів нас і наших батьків з єгипетського краю, з дому неволі. Він учинив перед нашими очима всі великі чудеса й охороняв нас протягом усієї дороги, якою ми йшли, а також між усіма народами, через землі яких ми проходили. Господь прогнав перед нами всі народи, в тому числі й аморейців, які мешкали в цьому краю. Отже, ми також будемо служити Господу, тому що Він є нашим Богом. Ісус знову промовив до народу: вам нелегко буде служити Господу, оскільки Він є Богом святим. Він Бог ревнивий, який не простить вам ваших беззаконних учинків, зради та ваших гріхів. Але знайте, коли ви залишите Господа і почнете служити чужим богам, то Він від вас відвернеться і спровадить на вас лихо і вигубить вас, хоч перед тим Він був добрим до вас. Але народ знову відповів Ісусові: ні, ми будемо служити лише Господу. Тоді Ісус промовив до народу: ви самі є свідками проти себе, що ви обрали собі Господа, аби йому служити. А вони відповіли: так, ми свідки. Тому негайно відкиньте від себе чужих богів, які є ще у вас, підсумував Ісус, і цілковито прихиліть ваші серця до Господа Бога Ізраїлю. І народ знову запевнив Ісуса: ми служитимемо Господу, нашому Богові, і Його голосу будемо слухатись. Того дня Ісус уклав з народом заповіт, там, у Сихемі, Він, Ісус, дав йому закони і постанови. Ісус записав ті слова у книгу Божого закону. Тоді Він узяв великого каменя і поставив його під дубом, що неподалік Господньої святині. Після цього Ісус промовив до всього народу: оцей камінь буде в нас свідком, оскільки він чув усі сказані Господом слова, які він говорив нам. Він буде свідчити проти вас, якби ви зрадили вашого Бога. І відпустив Ісус народ, кожного до свого наділу. Після всіх цих подій Господній слуга Ісус, син Навина, помер у віці 110 років. Його поховали в краю його спадщини, в Тімнат Сераху, що на Єфремовому нагір'ї, на північ від гори Гааш. Ізраїль служив Господу протягом усього часу життя Ісуса, а також протягом життя старішин, що пережили Ісуса й котрі були свідками всіх Господніх звершень, які Він учинив для Ізраїлю.
Кості Йосифа, які ізраїльтяни винесли з Єгипту, вони поховали в Сихемі, на тому самому полі, що придбав Яків у синів Гамора, Сихемового батька, за 100 кесіт, срібняків, і яке дісталось у наділ Йосифовим нащадкам. Помер також і Єлеазар, син Аарона, його поховали в наділі його сина Пінхаса на Єфремовому нагір'ї. Новий Завіт, книга Дії святих апостолів. У попередньому розділі Павла везуть до Італії, буря на морі, порятунок. Розділ 28. А коли ми врятувалися, то довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці виявили нам надзвичайну людяність. Запаливши вогонь, вони приймали нас усіх, тому що був дощ і холод. Коли Павло назбирав купу хмизу і поклав на вогонь, то змія, виповзши через жар, вчепилася в його руку. Як тубільці побачили, що змія звисає з його руки, то говорили один одному: напевно, цей чоловік убивця, оскільки йому, врятованому від моря, помста не дозволила жити. А він струснув змію у вогонь, не зазнавши жодної шкоди. Вони ж очікували, що він спухне або вмить упаде мертвий. Як того довго очікували і бачили, що нічого злого йому не стається, змінили думку і почали говорити, що він Бог. Навколо того місця були володіння начальника острова на ім'я Публій, який, прийнявши нас, 3 дні щиро виявляв гостинність. І сталося, що батько Публія лежав хворий на гарячку і дизентерію. Павло, ввійшовши до нього і помолившись, поклав на нього руки і оздоровив його. Коли ж це сталося, то інші на острові, хто мав недуги, приходили й оздоровлялися. І вони вшанували нас великими почестями, а як ми відпливали, давали нам усе, що було потрібно. А по 3 місяцях ми відпливли Олександрійським кораблем зі знаком Діоскурів, що перезимував на острові. Допливши до Сіракуз, ми пробули там 3 дні. Відпливши звідти, прибули до Регії. А як через день повіяв південний вітер, то наступного дня ми прибули до Путеол, де знайшли братів, а вони вмовили нас пробути з ними 7 днів. Таким чином ми підійшли до Рима. А звідти брати, почувши про нас, вийшли нам назустріч аж до форуму Апія і до 3 таверн. Побачивши їх, Павло подякував Богові і підбадьорився. Коли ж ми прийшли в Рим, сотник передав в'язнів воєводі, а Павлові дозволено було перебувати окремо зі своїм сторожем, воїном. І сталося, що через 3 дні Павло скликав знатних юдеїв.
Коли вони зійшлися, сказав їм: «Мужі, брати, хоч я нічого не зробив проти народу або батьківських звичаїв, мене передали з Єрусалима в'язнем у руки римлян, які, розсудивши мою справу, хотіли відпустити, бо жодної провини вартої смерті не було на мені. Та юдеї були проти, тому я змушений був покликатися на кесаря, не для того, щоб народ мій у чомусь звинуватити. Саме з цієї причини попросив, щоб вас побачити і порозмовляти, бо заради надії Ізраїля закований я в ці кайдани». А вони відказали йому: «Ми ні листа про тебе не одержали з Юдеї, і жоден із братів, прийшовши, не сповістив і не сказав чогось злого про тебе. Хочемо від тебе почути, що думаєш, бо про цю секту відомо нам, що їй скрізь чинять опір». У призначений день багато хто прийшов до нього в Господу. Він від ранку аж до вечора говорив їм, засвідчуючи про Боже царство, переконував їх про Ісуса із закону Мойсея і пророків. Та деякі вірили в те, про що він говорив, а інші не вірили. Коли ж не погодилися одні з одними та стали відходити, Павло промовив так: «Добре сказав Дух Святий через пророка Ісаю до ваших батьків, проголошуючи: іди до цього народу і скажи: слухом почуєте, та не зрозумієте, вдивляючись, будете дивитися, та не побачите. Адже серце цього народу загрубіло, і вухами важко стали сприймати, і свої очі примружили, аби часом не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутися, щоб я оздоровив їх. Тож нехай буде вам відомо, що це Боже спасіння послано до язичників, і вони почують». І як він це сказав, відійшли юдеї, ведучи між собою велику суперечку. А він цілих 2 роки перебував на власному утриманні й приймав усіх, хто приходив до нього, проповідуючи Боже царство і з усією відвагою безборонно навчаючи про Господа Ісуса Христа.